Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, хто чим займався? Я сьогодні влаштувала генеральне прибирання. Все помила, все почистила, попи, по... Як це українською буде? Попилисосила. І зараз відпочиваю. І розмовляю з вами. І хочу вам показати, сижу тут біля ожини, які нижні лотерали, вони сам, саме пізніше всього починають плодоносити. Так, друзі, підсвічую. Оце нижня, ось дивіться, я замульчувала, піддобрила її, підживила. Це вже буде до весни. Я там їй курячого посліду поклала, калій-маг, суперфосфат. Це ось нижні, вони тільки ось наливаються. А ті, що верхні, вони вже ось, дивіться, такі сухенькі оці плодоніжки. І ще віддає вона. Це ось нижні. Ось. Ще й вверху ось молоденькі є лотерали. Ще хватає. Я вже зібрала два рази по п'ять літрів. І це ще ж і так можна поласувати. Так що ожина. Ожина, до речі, ось оце ось, дивіться, саджанці. Вона з кореня вибиває саджанці. Це можна откопувати і кудись висаджувати. Хороші такі, товстенькі. Оце ось теж може пересаджувати. Дякую, друзі, всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До наступних зустрічей!